Поступають троє в інститут. Один хлопець за гроші, другий хлопець по блату, а третій медаліст з золотою медаллю закінчив е, школу. Ну, та й на вступному іспиті м, професор питає того, що за гроші. Питає, коли почалась і закінчилась е, Друга світова війна? Він каже, почалась, каже, в тридцять дев'ятому, закінчилась в сорок п'ятому. Ну, каже, добре, поступив. Далі йде той, що по блату, батьки договорилися. Каже, коли закінчилась і коли почалась е, Друга світова війна? Каже, в тридцять дев'ятому почалась, в сорок п'ятому закінчилась. Каже, добре, скільки загинуло людей? Каже, двадцять мільйонів. Добре, все, поступив. <laughs> Ну і третім іде медаліст. Золотою медаллю закінчив школу. Каже професор, коли почалась і коли закінчилась війна? Він каже, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий рік. Каже, правильно. Скільки людей загинуло? Каже, двадцять мільйонів. А тепер всіх поіменно.